Час саміту світових лідерів змін, який відбувся в Папській академії наук у Ватикані 22 жовтня, президентка міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» Марина Овцинова та учасники «АЛЛАТРА» мали честь отримати аудієнцію у його високопреосвященства кардинала Пітера Тарксона, канцлера Папської академії наук і Папської академії суспільних наук. Кардинал Пітер Тарксон – один з найвідоміших представників Ватикану і почесний префект дикастерії сприяння цілісному людському розвитку. Протягом багатьох років він є переконаним борцем за мир, справедливість і міжрелігійне взаєморозуміння. Його відданість зміцненню діалогу між релігіями та культурами зробила його справжнім будівничим мостів між народами і традиціями. Очолюючи Академії Ватикану, він прагне об'єднати науку, етику та віру для забезпечення сталого прогресу і моральної відповідальності за наш спільний дім. Кардинал Тарксон також відіграв ключову роль у поширенні енцикліки Папи Франциска «Laudato Si», допомагаючи донести до світової спільноти той заклик до екологічного перетворення та всебічного розвитку людства, який міститься в цій енцикліці. Знакова енцикліка Папи Франциска «Laudato Si» про турботу про наш спільний дім була опублікована 2015 року. Вона закликає до екологічного перетворення та спонукає людство усвідомити взаємозв'язок усього живого і свій моральний обов'язок захищати планету. Laudato Si закликає кожну людину, незалежно від віросповідання та походження, діяти зі співчуттям і відповідальністю щодо навколишнього середовища. Під час зустрічі з учасниками «АЛЛАТРА», екологічні ініціативи яких відображають і підтримують посил Laudato Si, кардинал Пітер Тарксон поділився тим, як він продовжує поширювати ідеї енцикліки, закликаючи людство об'єднати серця й уми заради збереження творіння.